От 8 спортсменів тягнули «Мрію» літак тоді, вони потягнули там 330 тонн ця «Мрія».
Угу. Да.
От танк Т-72 там 45 тонн, «Леопард» там більше, 50 чимось тонн. Зміг би потягнути танк?
Я думаю, що я міг би потягнути літак Іл. Не пам'ятаю, скільки він важить тонн, але він багато важить. А танк, я думаю, що 8 тих же спортсменів не потягнуло б танк. Бо, ну, це гусенична техніка, треба пам'ятати.
Так.
Це жесть як тяжко. Тянуло більше людей, і вони просто рвали ціпки, рвали карабіни, і нічого не виходило.
Угу.
На жаль, це техніка, яка вона військова, і вона, ну, там, дуже складно зробити цей оберт на холосту. Літак ти відпустив, у них шасі легесенько крутяться, вони повинні розганятися швидко при приземленні, тобто це його легко тягнути. Корабль ще легше тягнути.